Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. Міські камери відеонагляду зафіксували аварію, яка трапилася 17 січня на об'їзному шосе. Водій автомобіля «Ауді», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Volkswagen». Внаслідок удару шляхом інерційного руху авто «Ауді» також зіткнулося із автомобілем «Кіа». Обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, що прибули на цей виклик, склали на кермувальника «Ауді» протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Близько 9:30 19 січня трапилась дорожньо-транспортна пригода біля Кумбар. Водій автомобіля «Опель» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Volkswagen». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Від допомоги поліції кермувальники відмовилися та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 19 січня о 22:37 камери ситуаційного центру зафільмували ДТП на вулиці Князів Коріатовичів. Там водій автомобіля «Део» з невідомих причин виїхав на смугу зустрічного руху і допустив лобове зіткнення із автомобілем «Рено». На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. До місця події прибув екіпаж патрульної поліції. Згодом з'ясувалося, що учасники автопригоди склали європротокол. Вранці 22 січня на Гніванському шосе зіштовхнулися два транспортних засоби. На круговому перехресті відбулося зіткнення між автомобілями марок «Honda» та «Volkswagen». Невдовзі до місця аварії прибули патрульні поліцейські. Пізніше стало відомо, що цю дорожньо-транспортну пригоду вирішено за згодою обох сторін. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.